Ой, на вулиці прийшла зимонька зима. Я йду знати розклад. Біля нас електричка є біля нашої квартири, де ми живемо. Що завтра маю йти на нову роботу, треба добиратися 1,5 години. І думаю, щоб зарані піти знати маршрутик. А на дворі сніжок випав. Клас. Коротше, хороша тема, розібрався нарешті. Звідси йде електричка до центра Торонто 10 хвилин. 10 хвилин ти в центрі Торонто вискакуєш. І то прямо біля нашого дому. Коротше, супер. Вже буду знати. Я все раніше метром ходив, а тут ще електричка їздить. Іду обратно на озеро Онтаріо, прогуляюся. Є в мене 15 хвилин. Туди дойти. Раз роздивився ще раз райончик цей, де ми живемо. Що як Торонто Fire Station. Тут дуже багато речей люди залишають. Ось так, бачите, як тут, наприклад, стоїть на дворі от таке крісло тачанка. От воно стоїть. Його не викидуть, а може комусь пригодиться, і люди забирають потім так біля кожних домів. Інколи стоять такі речі. Але десь пожар. Я вже багато разів розказував, показував, що в Канаді практично ніде немає заборів. Деревця та клумбочки невеличкі, так всюди. Вулички всі без заборів. Акуратні маленькі домики, невеликі, але біля кожного по 2-3 машини. Хороші. І дуже-дуже много білок. Не знаю, тепер може холодно, не видно їх, але тут їх дуже много є. Як я і казав, вже появили білки, опа, сіра, біла. І тут точненька, яка гарна. Більшість тут чорних таких. Ох, немає хліба, шкода. Ну от, 15 минут пройшовся і біля озера. Яке воно величезне. Я вже узнавав, що якщо хочеш рибачити, треба платити членський внесок. То десь на рік $40 виходить. Ти можеш ловити рибу. Показували наш сусід там, який він ловить рибу, то одно заглядіння. Такі по 10 кілограмчиків. Я маленько походив, подихав свіжим воздухом. Все, йду на квартирку, бо завтра ще одна поїздка на роботу. Йду ознайомлюватися, що і як.
Знайомитися з роботою, чи вона мені підходить, чи ні. Тому треба набратися сил, файненько виспатися. І завтра до праці. Я по дорозі додому розкажу вам свої перші дні, 2 дні, які я теж був на провірці, які досить цікаві. Кому буде цікаво слухати, буду радий, кому не цікаво, до побачення. Все, виходжу з цього пляжу, зараз почищуся і по дорозі вам маленько порозказую, побесідуємо на тему. Може, комусь буде цікаво щось почути нове. От, про роботу. Знайшов в інтернеті у ютубі ролик такий невеличкий, там де кладуть плитку у даунтауні, у самому Торонто. Написав письмо, мені ранком перезвонили, все, беруть мене на роботу на провірочний день чи два, там не знаю скільки подивить. Розписали мені, які вони там майстри, які в них там стажі, що роблять там по 20 років. Я думаю, ой-ой-ой, куди я попав? Вони ж приходжу на ту фірму, <laughs> покатався я з ними 2 дні, подивився, як вони роблять. Не знаю, там потім зараз зразу під роликом покажу, яка там серйозна технологія. Мало стало, мені, звісно, стало смішно. Там дуже серйозна якість така, що ну, у нас так вдома, коли у літніх кухнях, де свинчі там їсти варять, я думаю, файно. Ну, і поробив я там 1,5 дня. Заплатили мені $400. То, що зробити там гідроізоляцію. Ну, що вам скажу, що наші закарпатські майстри тут були самі елітні майже працівники, які лише можуть бути. Ті, котрі знову хлопці робили. Так що не знаю, що завтра буде за робота, але там, де я був, то можна треба плакати про таку якість. Ну, може, то не всюди, а може, мені так попалося. Тому завтра ще нове місто будемо бачити. 7:00 ранку. У мене сьогодні перший пробний робочий день. Будемо пробувати щось сьогодні працювати. Да. <clears throat> Я думав, що треба тут супер навики технології. Може, тут плитку кладуть так, що чи то може мені сюди попало. Коротше, хоч я тяп-ляп, та й нормально. Тут я читаю супер плитку. Так, до обіду поробили в одному місці, зараз переїжджаємо на друге. Коротше. От така тут робота. Маленько там, мало там. І все время десь кудись треба їздити. На новому об'єкті після вчора робиться гідроізоляція. Ну, така ж не халтура, бля. То це ніхіра не ґрунтує, то все відстає. Хто так робить, не знаю. Нас би за такої десь ручки поламали, як це робить. Ну, Коротше, послухалися мене, заставив купити таку ґрунтовку. Бо то перше була повна жопа. Іначе була б вся робота на смарку. Зараз все по-новому, по другому слойчикові. А я займаюся оде душову кабінку. На дворі ніченька темна. Попрацював суперськи нині. Завтра суботка. Ще один день і будемо просити якісь гроші. Узнаємо, що нам платять. Ой, сьогодні другий день на об'єкті. Пасажира вчорашнього армяна кажу, мені такого не треба, бо з тим стільки проблем було, що напартачив був таке, що ужас. Сьогодні сам все поісправляв. До обідика поробив, загрунтував от зараз у два слойчика гідроізоляцію. Все, з понеділка починається виставляти маячки і будемо продовжувати далі. Ну так як робив армяшка, я б за 14 років в Канаді, я б йому майже поламав руки, но <laughs> мені такі об'єкти робив. Я мені самий кільку всього прогрунтував у два слої. У два слої. Коротше, все. Йду додому відпочивати. Коротше, півтора дня. Перші грошики 400 доларів заробив, півтора дня роботи. Ну що сказати, спочатку не є поганим, але ж то для починаючих то досить мала сума, 25 доларів на годину, то мало, нам треба йти до 45-50. Надіюсь, через місяць так воно і буде. Може, хтось замітив з користувачів інтернету, що за цей місяць після останнього нового року, яка травля йде між народом, як стравлюють людей. І причина тому всі наші чиновники злодії, злодії, ті нещасні ублюдки, вибачаю за слово, бо інакше їх не можна назвати, які під час війни обкрадають державу, обкрадають дітей, обкрадають воїнів, їхні сім'ї. То дуже печально може закінчитися, розумієте? Бо хтось воює, а хтось жирує. Скільки потримало наших чиновників та війна? Один місяць, коли попряталися, всі були, не знали, що робити, страху, бідні, не знали, куди бік тікати. Потім трошки оклімалися, поставали всі волонтерами суперськими, понабивали свої родини, своїх родичів, всюди, куди лиш можеш, від армії повідкошували. І тихесенько собі під час війни багатіють, багатіють, збагачуються. Воєнкоми зараз стали мільйонерами. Простого дітвака можуть забрати, а тих упирів, які сидять на чемоданах з грошима, бояться за них слова їм сказати. Тому я думаю, що дуже погано може закінчитися. Тому що в нас потримало лише 3 місяці нашу державу і то єдинство, коли навіть забули всі гріхи чиновникам. Але як це може, якщо під час війни краде 500 тисяч, 500 тисяч бере взятку, 500 тисяч доларів, всі нам світ допомагає, стараються люди кожну десь копійочку знайти, допомогти нашим воїнам. А це чмо, чмо, розумієте, чиновничок.
Бере взятку 500 тисяч доларів. І що йому думати, щось буде? Буде. Та я впевнений, що ніхрена не буде йому. Нікому нічого не буде. Бо я ще не чув, щоб когось покрали під час воєнного стану жорстко так, щоб показово. Тому що вони там всі одні у прясці. Я думаю, щось поміняється в нашій державі, хоч під війною, але бачу, що у нас ближайшим часом не буде. Розумієте, треба жорстко їх наказувати, і так, щоб неповадно було другим іншим, і думати про те, щоб взяти якісь взятки. А вони так, простого челядника нагнути 2 секунди, а той, що вкрав 500 тисяч доларів, чи взяв взятку, буде далі жирувати десь на Панамі, на Канарах. Такі реалії нашого життя. І це дуже-дуже-дуже погано. І це, ще раз повторю, може недобре закінчитися для нашої держави. Я по собі знаю простий примір. Я був у Донецькій області, приїхав додому, а мене потім 2 місяці, а мені суд присудив за 20 тисяч гривень за те, що я не сплатив за газ, конфіскацію майна. Присудив урод із Мукача, там один такий є суддішка, недотьопаний. Отак. Я що, мусив заплатити, мусив поїхати заробити ті гроші і заплатити 20 тисяч, потім ще 20 тисяч. Отак то от, друзі. Так і живемо. Хоча держава мені заплатила за те, що я був у Донецьку 36 тисяч, з котрих пішло 6 тисяч на лікування, а 30 тисяч пішло на бензин за 2 місяці в Донецькій області. Так що знаю по собі. А ті ублюдки, які до сих пір не покарані, обкрадають державу і далі жирують, і будуть жирувати, тому що в нас закон не діє, не діє. І це дуже печально, дуже печально, бо за них помирають кращі наші воїни, які мали ще робити сім'ї, які позалишали свої сім'ї з дітьми, з молодими жінками і за тих тварів. Але я думаю, що час розплати над ними буде 100%. Все, всім пока-пока. Наші воїни ЗСУ самі кращі. Вам здоров'я, витримки і всім повернутися додому живим і навести лад в нашій державі.